Ну що ж, я обіцяла вам зустріч у наших наступних відео, і ми на сонячному Кіпрі. Так, я сама не очікувала цього також. Ми у приватному будинку серед струнких кіпарісів, оливкових дерев і сонячних променів. Ходімо! Мене звуть Марія Табак, я засновниця студії Light Interiors, і сьогодні ви на моєму каналі. Сьогодні господарі затишного будинку на Кіпрі запросили мене у гості подивитись на вже реалізований інтер'єр, який наша студія спроектувала для них декілька років тому. Ви зі мною? Нашим завданням було розробити проект у середземноморському стилі. Замовниця сказала мені, цей стиль буде підкреслювати те, що ми живемо у сонячному місті біля моря, де все легко та без поспіху. І я давно мріяла про це. Це співпало. До перепланування тут була маленька кухня та ще менший коридор. Ми запропонували об'єднати цю зону, зробивши її спільним та світлим простором, який буде об'єднувати всю сім'ю. Така тепла, затишна середземноморська кухня. В узорах керамічної плитки відлунюються грецькі мотиви. Всі матеріали тут ми обирали по відеозв'язку. І, як бачите, нам все вдалося. Це М Д Ф-фасади, камінь та дерево. Ми хотіли використовувати тільки натуральні матеріали. А витонченим акцентом є латунні елементи у світильнику та змішувачі. На колір кухні мене надихнув екстер'єр, а саме ці оливкові віконниці. Я дуже хотіла, щоб інтер'єр та екстер'єр були одним цільним простором, тому сама природа надихала мене. Зараз ця кухня виглядає логічною та простою, але я пам'ятаю ту ніч, коли намагалась звести у єдине функціонал, ритм інтер'єру, відкривання, фальш-фасади та хитре комбінування круглих та довгих ручок. Яка ж влучна фраза, що добрий дизайн насправді непомітен. Як бачите, майже всі деталі реалізовано саме так, як на візуалізаціях. Для мене цей проєкт є доказом того, що втілити задум на відстані можливо, бо вперше будинок я побачила тільки на зйомці. Але для цього дуже важливо приділити увагу кожній деталі креслень, продумати все заздалегідь та обирати тільки реальні матеріали. Ми з замовницею були постійно на відеозв'язку та обирали разом більшість матеріалів у місцевих магазинах. Для моєї студії це один із головних принципів – максимальна можливість реалізації. Це робить сам процес розробки більш кропітким, але результат безсумнівно цього вартий. Далі ми потрапляємо у затишну вітальню. Акцентною є стіна того самого оливкового кольору, який є основним мотивом у всьому домі. Ритмічний декор зроблено гіпсовими молдингами. Стіл із живим краєм, щоб підкреслити природність інтер'єру. Люстра обрана саме такі, як і на візуалізаціях.
Затишна зона каміну та зонування дерев'яними балками як фірмовий почерк середземноморських домівок. Хочу подякувати своїм замовникам, які дуже точно слідують рекомендаціям у проєкті, навіть якщо це непросто. Бо насправді тут працює той самий принцип Парето. двадцять відсотків змін можуть погіршити результат навіть на сімдесят відсотків, бо це насправді одна цілісна концепція. І наостанок запрошую вас у ванну кімнату. Так народжувалась ідея, і давайте останній раз ви стрибнете зі мною з картинки в реальність. Ванна кімната дуже мінімалістична, але з подихом грецької аутентичності та дуже теплим декором. Якщо слово мого минулого відео було слово «ідеально»,
Чтобы переход получился идеальным. Видеть просто идеально. На этом идеальном идеальное место для релакса.
то словом цього відео буде точно слово «тепло». Тож, тепла, лаконічна, але в міру ажурна та витончена. Я насправді дуже щаслива, що маю змогу показати вам цей дім. І я хочу продовжувати. Тому точно до зустрічі у наступних відео.